Дітками назбирали шишок і хочемо зробити сувенір. Для цього ми спочатку перший етап – це ми фарбуємо в зелений шишку. Це буде в нас різдвяна ялинка. Всі дуже старанні. Наша творча майстерня сьогодні.
Да, ты как зомби.
Якщо в творчому процесі в нас брудняться ручки, то ніхто з цього приводу що? Не засмучується. Це бруд чи ні?
Ні.
Ні, це не бруд. Це видно, що ми працюємо, наша творчість. Ми помиємо ручки, і зато в нас буде дуже гарний виріб.
Это мой класс. Взрослые. Меня не родители.
Другий етап нашого заняття – ми прикрашаємо різдвяну ялинку прикрасами, які робимо власноруч. Ми робимо їх із пластиліна за допомогою способу скочування, сплющування, відтягування, тому що дітки роблять різні-різні форми. Так, не тільки кульки, а ще і бурульки можна зробити. Можна зробити он які прикраси гарні. Так, і прикрасити нашу чудову різдвяну ялинку.
Я делаю.
Молодчинка, прикрашай дуже гарно.
Я уже
Так, ось які матеріали в нас дітки власноручно робили, скільки багато іграшок новорічних, різдвяних прикрас.
Вот это.
Так, відтягуємо кінчики, так?
Вот это. Так.
Відтягуємо кінчики і робимо різдвяну зірочку.
Звездочку.
І останній етап, ми нашу ялинку прикрашаємо мішурою. Так,
Еще чуть-чуть.
так, молодці. Дуже гарні ялиночки у вас, дуже святкові. Діти так натхненно працюють.
Еще намазала. Я забыла. Да, где вот моя
Кожна ялиночка – це справжній витвір мистецтва. В кожної ялиночки свій характер, своя творчість, своє натхнення. Ось такі наші творчі діти, неймовірні, найкращі. Ось такі в нас різдвяні прикраси.
Отдай.